Всім привіт! Ви на каналі Vikusya 55. І сьогодні, як мої підписники в телеграм-каналі просили, сьогодні я буду проходити фігуру стоячи. Ось заходимо. І від фігури важко сховатися стоячи. Зараз поясню чому. Як ви бачите, зараз, бачите, на ній нема очей. Да, вона сліпа, але вона зато дуже добре чує. І вони, бачите, я тут ще йду, і вона буде йти за мною. Треба стояти просто і не рухатися. Ну, камерою, звичайно, можна махати. І вона дуже зараз зла. Вона йде, все, тепер можна по книжки йти. Це буде так, ось чую. Дивіться, це буде дуже важко. Так, я її чую. Угу. Так, не чутно. Так, я краще в куток заховаюсь. Якийсь. Отут вона завжди ніколи не ходить. Я вам також тут раджу ховатися. І около дверей вона не ходить також. Зараз вона пройде сюди і назад. І я ще дізналася, знаєте що? Чим більше ви знайдете книжок, тим частіше вона буде ходити на другий поверх. Зараз вона пройде, вона буде йти завжди сюди. Ну, це її, як сказати, коронне місце. Бачите, вона тут завжди проходить. Вона ще може так зачіплятися, це нормально. Вона й зараз хоча б відійде, бо мені трохи страшно. Ну, взагалі це не, ну, нормально. Так, вона ушла. Я навіть тумбочки відкривати не буду. Чому? Я думаю, ви розумієте, бо я тут ходжу. Значить, ми знайшли одне число, яке нам потрібно. Значить, книжок ще 6. Так, вона спускається. А тут книжок не чує. Так, вона скоро почне агритися, якщо так буду багато ходити. Ну, це взагалі реально прийти стоячи, але треба бути дуже-дуже обережними, бо, ну, вона вас може почути, як я говорила, слух у неї гострий, а так вона не бачить. Ну, як бачите, якби вона бачила, вона мене побачила просто. Але вона дуже добре чує. Ось вона зараз пройде, наша королева. Вона дуже добре чує, я думаю, ви бачили на початку відео те, що вона почала агритися. Так, вона вже уходить. Так, зараз дивимося, вона на другий поверх. Чи куди? Так, да, вона на другий. Тепер тут, а? Так, тут нічого не чути. Дивно. Ховаємося тут. Ага, тут книжка десь поряд. Так, я тут остану, щоб вона мене не вбила. І, до речі, коли ви стоїте, вона вас не буде чути. Бо коли ви ходите так, то ви ну, як створюєте більше шуму, чим ви ходите на присядки.
Трохи страшно. Але я буду стояти, навіть не присідавши. Я краще буду менше вертити, щоб вона мене менше почула. Так, вона вже пішла. Так, раз. Так, я ще десь чую. Так, вона йде вниз. Ні, не йде. Де ти, книжка? Так, вона десь з тої сторони, це 100%. Зараз я став. Значить, поки вона там ходить, я зараз побачу, скільки ми зібрали. Значить, 6. Ага, ми зібрали дві цифри. Потім я складу код. Але чуть пізніше, бо зараз немає сенсу. Так, все, вона пішла? Ні. Хай вона піде краще на другий поверх. О, чуєте, вона агриться почала. Вона така швидше почала йти. Ну, кроки її чутно дуже-дуже добре. Чуєте? Пищить, вау, вона так аж падає. Швиденько перегляну. Раз. Угу. Так, ще тут. Все, нашла. Вона спускається, знову ховаємось. Значить, інша частина книжок знаходиться наверху. Значить, скільки ми знайшли з коду? Дві цифри. Так, трикутник один. Нам ще треба знайти дві цифри. Бачите, чим. Угу. Вона пішла, мені просто треба на другий поверх. Зараз вона зайде і вийде. Хай, так, тому що якщо ви так підете, ну тут ще я поясню в цьому відео, як вижити фігуру, ну, стоячи, це реально так, але потрібно бути дуже обережними. І я зараз не жартую, зараз вона підніметься і спуститься. І вона буде частіше ходити на другий поверх, чим більше ми знайдемо книжок. І нам потрібно бути дуже обережними. Я вам пояснювала, чому. Ну, це так. Ой, вона йде. Нет, нет, не їж мене. Я не вкусна. Бачите, я почала ходити, і вона мене з'їла. Чуть ли не з'їла. Фух, вона пішла. Не їж мене, я не вкусна, я не вкусна, все, я не смачна, бачите? Я не смачна. Бачите, ми чуть не попалися. І, до речі, я без вітамінок, якщо ви бачите на екрані, у мене тільки запальничка і листочок. О, господі, дивіться, вона така падає аж, бачите? Треба, щоб вона кудись от сюди пішла в цей бік. Десь приблизно до тих книжок, щоб, ну, от, там, де я показувала. І щоб вона пішла, бо бачите, ви бачили, вона мене чуть ли не з'їла, вона аж отут була на пару кроків від мене. Щоб вона наблизилась на 1 міліметр чи сантиметр, все, мені був гаплик. Це справді важко.
Так, хай вона пройде звідси, бо мені вже страшніше стає. Бо вона мене чуть ли не з'їла. Бачите, я ще не смачна. Так. Все, вона не відійшла. В неї починають прискорюватися кроки. Так, десь тут книжечка. Ага, все бачу. Стоїмо ще тут. Тепер дивимося, що по цьому. Так, значить, коло. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, нам потрібно ще дві книжки. І вони точно на другому поверсі. Давай, фігура, киш звідси. І ми підемо далі. Бо я дуже хочу показати, ну, що фігуру на 50 двері, ще називають бібліотека, дуже легко пройти стоячи. Але потрібен час. Так, вона пішла. Так, я чую її. Ага, раз і два. Поки вона туди і назад піде, я поки запишу коди. Угу, друга. Значить, третя у нас коло це 1. І квадрат це у нас вроді би 9, якщо я не помиляюсь. Так. Виходить, код у нас 2, 1, 1, 6, 9. Так, вона. Давай йди звідси. Фігура. Так, я її тут бачила. Так, вона виходить з другого поверха. Давай, давай, давай. Все, вона пішла. Так, все. Значить, 2, 1, 1, 6, 9. Все бачили? Я навіть не присідала. Пока, фігура. Бачите? Це дуже легко пройти. А то багато думають, що це нелегко пройти. Всім дякую за перегляд. Я знаю, що це відео дуже коротке, але воно дуже круте, на мою думку, бо фігуру я ще ніколи не проходила стоячи. Я зразу, це перший раз і дуже вдало. Я вважаю, що це дуже-дуже вдало. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па. Я всім дякую, хто передивиться це відео обов'язково, бо ви мої всі підписники, а я обожнюю своїх підписників.